Треба буде ставати десь блокпостом, машини перевіряти.
Закривай машину, лейтенант. Чорний, маєш протигази?
Не маю.
То відійди туди далі, показуй.
Смотрите, включаете вот здесь, вот смотрите, вот включаете вот здесь, настраиваете радиус, все, оно должно работать.
Сім-карта там вставляється чи?
А, батарейка, батарейка, обычная батарейка.
Ну, то ж воно ж нічого не показує.
А сім-карти не надо.
И теперь смотрите, а, если находится аномальное образование в каком-то из аномалий, то загорится зелененькая стрелочка и будет показывать местоположение аномального образования. Надо будет подойти к данной аномалии, собственно, аномальный образец появится перед глазами.
Ну, показуй мені, як воно працює, бо я щось не вірю. Нічого.
Мгм.
Може він поломаний? Там батарейка є?
А я чувствую, що нам голову дурять.
О, прекрасно.
Да, да, дивіться, капітан, є там.
Вот, подойдите ко мне, видите?
Ага. Та то щось,
О.
Загорелось.
то щось ти включив там просто.
Смотрим.
Бачиш, нічого нема.
Професор, дивіться, ви як жахне, ще заряди вам і батарейку, і все, що хочете.
Ну, воно у вас щось випало з кишені.
Так.
О, о, о.
О, отлично. И вот и аномальный образец.
Ого, блін.
Ну и теперь помещайте, собственно, в этот контейнер. Давайте положим.
Ти ж говорив, що це контейнер для борщу.
И ложим аномальный образец.
Ну, я казав, що теоретично можна там борщ зварити.
Отлично. И закрываем.
Ще є?
О, то, ото, дивись, якась щітка коло мене.
Що, що? О, дайте капітану, може, панча, нехай пошукає теж, як не віра.
Отлично.
Та я що, та ну, я таке не- я в таке не вірю.
Да, давайте. Хотите, попробуйте.
Ні, ні, лейтенанту, зараз він такий хитрий.
Ну, давайте, ладно, ще лінивий.
Дивіться, за нами спостерігає якийсь привид, бля.
Включите, тут настройте.
<laughs> А чого воно не відкриває? Як його відкрити? Ех.
Кнопочку здесь нажимаете.
Нажимаю, блядь. Тукнуть його, блядь, в землю.
Але, бля, работники, блядь.
О!
Навчився?
Так. Та кнопка щось.
Давай шукай.
Давайте пройдемте сюда.
В самі аномалії
Ага.
И теперь смотрите внимательно.
заходити не треба.
Да, в сами аномалии не требуется заходить, потому что все жить хотят.
Ага. Ага. А я включив його? Ну да.
Ну, покажи, як треба шукати, блядь. У тебе руки зі сраки ростуть.
Капітан, то покажіть ви, ви як старший по званню опитніше, може.
Я, я зразу сказав. Я сказав, що я не розбираюся в цих ваших.
Ну, то на що ви це?
Що, нема? А де сиділо?
Нема.
Обережно, контакт!
Тихо, тихо! А що це за бідолаха? Він один? Що, відкриваємо огонь. Що? Та я хотів, щоб він забіг в аномалію, подивитися, що з ним буде. Розірвай його чи ні? Ладно.
М, а ти юний дослідник.
Просто холодно.
Замерзаєш?
Замерзаю.
Сідай. Заходь, заходь. Перевір його фізичні можливості, чи зможе він відіжати, присісти.
А ну, сталкерок, давай на коврик. Хоча б двадцять, ні, двадцять ти не точно не потягнеш. Давай, отжимайся, зараз будемо считати, скільки ти можеш. Блядь, ну це піздець, капітан, мене сталкера прям вибісили нахуй.
Розберемо, буде повод потрусити їх.
Пол отжався, раз, два.
І раз. О!
П'ять.
Я вже не можу.
Ну все, тринадцять раз, так.
Підійде нам такий роботник, справиться з поставленими задачами.
Старший солдат тільки десять може. Ладно.
О, то нормально.
Прес качать вмієш? Скільки раз ти прес качанеш?
Ну це легше. У мене тут кубики є.
Ти пресак пробить?
Ну давайте,
На Одесу.
Ну держи удар.
пробивайте.
Та дохлий, бачиш, падає.
А? Давай, пресс качай, будем то считать.
Ну, тут легше. Оп.
Ну, щось не дуже воно легше йому дається. Руки за голову. А, не можеш так? Понятно все.
Та не можу.
Вже здихає.
Та все,
Живот болить.
Та все, що вмреш, работника втратимо.
все, хорош, хорош. Дев'ять раз, капітан. Дев'ять раз.
Я вам серйозно кажу, животик можна.
Яким сталкерам? Тепер ти тут живеш.
Тут?
Не тут, а, бля, я тобі зараз покажу, де. Тут я живу.
Він з вами буде жити, капітан?
Ні, з тобою.
Ні, ні, в мене є, ти мені вже одного знайшов, капітан.
Так, лейтенант, ти являєшся свідком укладання цього контракту. Чатка, все є.
Така. м-
А тобі зараз дам, чекай. Давай, хай підписує.
Ну все тоді, тримай. А ручку? У мене нема ручки. Перечитайте контракт.
А тут допомога особистому вкладу.
На ручку.
Д- м.
Бери. Від нас ти отримуєш місце проживання, їжу, а також медичну допомогу.
Особистий склад.
Згідний? Бачиш, все. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Я серьезно, ты не верил.
Погнали!